На так зване болото. Ну, хороший грибочок. Свої багатства зібрані. Значить, тобі дуже легко живеться. Все позаростало. Не то, що він поганий. Тому не бійтеся щось змінювати. Люкс. Японця не буде. Там тебе обматюкають всі шофери. Китай 45. 47 цих три тракторця. До речі, один ще скажу з кабіною. Це взагалі круто. Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні недільний ранок і вирішив я, чому б не піти по грибочки. Давненько я не ходив, а останній раз це було минулого року. Один раз в рік як піду, то дуже добре. То думаю, все-таки варто перейтися і, можливо, все-таки щось знайти. Тому що таку справу я дуже любив в своєму дитинстві. Любили з братом ходити по гриби, з батьком любив ходити на рибалку. Це було моє хобі. От. Пам'ятаю, колись класно було кругом. Не так, як отут все позаростало, річка тече, тут я, до речі, купався колись. А було все чисто, гарно. Тепер цього немає. Відійдемо трошки від тракторної тематики, а то постійно тільки за трактори, поля і все решта. Ну, в принципі, сьогодні чуть-чуть ми згадаємо. Згадаємо те, що я хочу купити. От. А решта подивимось на природу і, можливо, знайдемо якогось грибочка. Тому всім приємного перегляду. Давайте, погнали. Отут колись була стежка, друзі, і нею я постійно ходив на рибалку на так зване болото, розташоване там впереді, виходить. Зайшов я в перший такий лісок недалеко від дому. Тут я ніколи нічого не збирав, але бачу одного вже претендента. Оп, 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 оп. О! Хе-хе. Підосичник. Зараз глянемо, чи добрий він, чи ні. Ну, хороший грибочок. Недурно я вернувся. Підберезник, друзі, підберезник. Не знаю, як хто каже, а я кажу підберезник. Ось такий. Ще бачу один. Лазити між тим всім, звичайно, це ще те заняття. Колись то без проблем аж хотілося, а тепер вже не дуже. Так. Але нічого. І таке потрібно робити час від часу.
Все, виходжу я звідси. Походив, походив. Ось таку кількість грибочків знайшов. І це вже дуже-дуже добре. Навіть не сподівався, що біля дому можна стільки знайти. Про що ще хочу поговорити, друзі? Про техніку, яку думаю собі купити на заміну Т25. Бо ви всі питаєте мене, розкажи, покажи те, що хочу купити. Ну, хочу купити я, друзі, все. Все б купив би. Кожен трактор по-своєму є хороший, але треба бути реалістами і дивитися те, що можеш ти придбати собі. Але я ще поки точно не оприділився, що я собі куплю і взагалі, чи таке станеться. Можливо, щось зміниться, тому що зараз такі часи, війна в нас в державі, русня довбана, та й долар дорогий, і зараз щось купити це дуже важко. Ну і все буде ще залежати, за що я там потім продам свої багатства зібрані, врожай. Всі ж думають, якщо ти маєш трактора, ти ж заробляєш великі гроші, ніхто ж не враховує, скільки ти на нього тратиш, скільки ти тратиш на обладнання, на солярку і так далі, на просто навіть поїздки за тією соляркою і за запчастинами і все решта. Скільки ти тратиш часу, сил і грошей. Це ніхто не раховує. Всі думають, що ти маєш трактора, значить тобі дуже легко живеться, ти заробляєш великі гроші, бо всі чомусь думають, що трактористи повинні комусь обробляти городи тільки за одну солярку. Вони тільки рахують одну солярку, амортизацію трактора, запчастини, вашу амортизацію вашого хребта, бо тому що на тракторі попрацювати цілий день, ще й на такому радянському це не так просто. От бачите, зайшов, все позаростало, колись тут пасли корови, а тепер все заросло, треба якось звідси вибиратися. От, і думають, що за одну солярку ти їм повинен відпрацювати. Кожен ж питається, скільки твій трактор бере, наприклад, там на оранці, на косовиці, бо всі ж зразу хочуть підрахувати, скільки ти заробив. А скільки ти втратив здоров'я, грошей і часу, це нікому не інтересно, ніхто це не рахує, не враховує. Так от, щодо тракторної тематики. Так, думаю, все-таки я рішаюсь, <laughs> як то кажуть, і не рішаюсь продавати свого тракторця. Ну, але все-таки я його в будь-якому випадку Буду міняти не то, що він поганий. Ні, він нормальний тракторець. Міняю лише по одній причині. Хочеться щось в житті змінювати, а не так, щоб залишатися з одним тим самим кучу-кучу років. Ні, те саме повинно бути як автомобіль. Ти купив, покатався 2-3 роки і міняєш щось. Життя все-таки одне і потрібно багато чого попробувати в цьому житті. Тому не бійтеся щось змінювати. Так повинно бути. Смакота, друзі, ожина — це є вещь. Люкс. Все, вийшов. Йду на останнє своє містечко. Подивимося, що там можна буде знайти. От така дорога. Покажу вам, де колись в мене було поле, де садили картоплі. І з 7 сотиків ми збирали 4 повних щупком фіри. Так, значить, ну і повертаючись до теми тракторів, хочу одразу сказати, довго я думав, думав, гадав, зважував все за і проти, і для себе вирішив таке, що слідуючий трактор на моєму каналі точно не буде японець. Хто чекав таке, можу зразу вас наперед розчарувати, японця не буде. Тому що японець, по-перше, вже тепер не дуже той дешевий. Якщо би і брав би японця, це 32 і більше конячки, це не менше. Він коштує вже як нормальний китаєць новий. Ну і як і інші європейські трактори. Тому японця ні, він легкий, та, він тяговитий, надійний, але він легкий і не швидкісний. Швидкісний просто купити буде нереально, це дуже, дуже великі гроші. Вже за такі гроші це, ну, не знаю, по крайній мірі на даний момент це нерозумно вкладувати там 12 плюс, наприклад, тисяч за швидкісного японця, потім думати, гадати, де ти на нього знайдеш якусь запчастину. А коли ти займаєшся не тільки собі, а й заробітком на тракторі, то повірте, запчастини наявність повинна бути обов'язково. Ну хоча б так, щоб за тиждень-два тобі притягнули десь там з Європи, з Польщі чи куди. Це повинно стопроцентно бути. Так, друзі, ну ось тут, де зараз дорога, і де зараз таке це все росте. Тут був мій класний город, де дійсно я з 7 соток брав 7 повних здорових фіряк картоплі, аж відра перекидалися, коли ти кидав цю картоплю. Ну а так, якщо б це був би Японець це був би однозначно Yanmar FX32. Це трактор, який мені дуже сильно подобається, як своїм комфортом, своїм дизайном, своєю вагою. Він важить як 35-40 сильні навіть китайці. Це важкий трактор з великими колесами, такі, які повинні бути. 24 колеса, ну це повинна бути тоді резина 13,6, якщо 24 колеса. Я не признаю, в принципі, маленькі колеса в тракторі. Ну або це був би тоді б Yanmar AF33. Ну, на жаль, це не здійсненна мрія і, напевно, не то, що мрія, уже мені це не потрібно, тому що, я ж кажу, вага не та, що потрібна, швидкість тим більше 15 км максималка. Це як виходить, як п'ята передача на моєму Т25, то не повний газ. Тому трошки таке не підходить. Ну і мені потрібно чіпляти мінімум трьохтонного прицепа до трактора, а ще краще 2 ПТС-4. Його до Т25 цепляти, то теж не робота. Він тягнути його то буде, але під якусь горку йому просто не хватить потужності, якщо загрузиш зерна, витягнути під нормальну гірку. На першій передачі ти теж не будеш по якійсь трасі тягнути. Там тебе обматюкають всі шофери просто. От, на японці тим більше, на трасу нема чого суватися, десь якщо везеш зерно. О, і цепляти для японця 2 ПТС-4 теж ніхто не буде. Це лише дурні хіба, або по рівненькому проїхатися по селі там і так далі. І то це небезпечно. Тому японці ні. Це буде, одразу скажу, з 45-47 сильні трактори, можливо, більше. Або новий Китай, 45-сильний, скоріше всього, повнопривідний. Ну, тому що повнопривідний трактор я б, звичайно, більше хотів би, чим задньопривідний. Як не крути, повний привід дає тобі більшу можливість десь поїхати там, де ти не ризикнеш на задньому приводі. Який би він не був би класний, той задній привід. Тому це буде, напевно, що 45-сильний новий китаєць. Хоча душа моя до китайців взагалі не лежить, і, як по мені, це є серед китайців достойна техніка, я зразу кажу, якби в мене була б зараз сума, ну, в принципі, 12, наприклад, тисяч, то я б зразу поїхав і взяв би Ловола 404 в третій генерації, хто знає, на широких колесах великих. І все.
І питання було б рішене. Зараз зайду ще туди, подивлюся. Тут було таких, виходить, три карти. Підосичники, ні, підберезники, підосичники, маслята. Коротше, на кожну карту заходиш, бо тут торфовище в нас, постійно торф колись добували. І на кожній карті різний вид гриба. Було класно. Зараз йду гляну. Так, ось і перший грибочок. Так, глянемо, чи він ще не старенький. А, ну це вже все. Хробачливий, нехай лежить. Карта тут тепер настільки це все позаростало. Бобри отакі сучки понапилювали, що навіть небезпечно ходити. У нас тут для них просто рай. Нічого нема, одні хащі. Так, якби було б 12 тисяч, а зараз він коштує 12 тисяч, 404 Ловол. Так, це не той Ловол попередній. Це був трактор заміна Т-40 повноцінна, 100%. Важкий був. Але це хороший тракторець, на мою думку. Я його ще вживу не бачив. Обов'язково поїду, подивлюсь на нього хоча б. Будуть прокататися, прокатаюся. От, це, мені кажеться, що це хороший трактор, якщо вибирати серед сороківок. Ну, якщо ми минаємо Дойцфара 404 SH, це взагалі найкраща сороківка, на мою думку, яка є. Бачив його, класний трактор, дуже достойний тракторець. Люди роблять по 1000 мотогодин і ще навіть не крутили нічого. А якщо так вибирати серед сороківок, це Донфенг 404 G2, DTZ 5404 і Ловол 404, я б взяв би однозначно Ловола. Так, Донфенг, ДТЗ, вони будуть, можливо, трошки мати, більш будуть тяговітіші за рахунок об'єму мотора. Но все-таки, на мою думку, вузькоколійні трактори сороківки не повинні бути. Не знаю. Трактор 40-сильний повинен бути на колії хоча б 1,30 м в стандартному положенні. Хоча б 1,30 м. А так то 1,40 м. Все. Агрегати під пальці мають бути 28 яблука. По-іншому ніяк. Тому, якщо в мене була б можливість, я б не брав би ні ДТЗ хвальоний 40-сильний, ні Донфен, хоча він дуже зручний, ще класний. Я би взяв би Ловол, чесно. Широкі колеса, найбільша вага серед 40-сильних тракторів. Ну, крім Дойцфара. Дизайн класний. Чому б і ні? Ну, можливо, мости не такі, звісно, потужні, як, наприклад, того самого ДТЗ. Я гострив на нього зуби і думав, що в мене він на каналі появиться. Ну, уви.
Нічого не вийде, не буде він у мене на каналі. Буде трактор, скажу, бюджетний, 40, напевно, 5-сильний китаєць. Напевно, що так. Ну я поїду на нього, кажу, подивлюся, покажу вам. Можливо, як коли я приїду, подивлюся, а він мені взагалі не сподобається, бо бляшанки я не люблю. Ну або буде європеєць. Поки розглядаю два варіанти європейських 47 сильні трактори, задньопривідні. Заходимо ще один лісок. Ой, тут бачу, все так повирубували, що то капець. Заповідник, а вирубують страшно це все. Ну зараз я навіть не знаю, чи я буду йти. Та де, хлопці, напевно, навіть не піду, дивіться, що робиться. Капець, капець. Ой, да, отакі в нас люди. Повирубують, накидають все навіть не на кучі, а там, де зрубав дерево, там і кинув. Так, ну все, заходимо на останню ділянку. Отут, в цьому приблизно місці, років два назад я знімав відео, скільки роботи виконав, точніше, мій тракторець за 3 роки. Кому цікаво, можете пошукати на каналі моєму і подивитися. Розказую, як завжди, усю правду, така, яка вона є. Нічого не скриваю, тому що тепер все-таки такі часи недешеві, що людям потрібно розповідати правду. Був коментар: ви блохери, не блогери, блохери, всілякими дурницями займаєтеся. Ну, блохери, можливо, займаються, ну, але вони, як правило, гайки не крутять, лише розказують все те, що солодке для ваших вух, і показують все те, що хочуть побачити ваші очі. Ну, а ми, так би мовити сказати, блогери, хоча просто я веду свій такий YouTube канал для того, щоб колись мати що подивитися, згадати. Ну і комусь, можливо, допомогти зробити правильний вибір того чи іншого. Для цього веду свій канал. Зараз війна, люди мали би бути дружні всі. А перші 2 тижні це було, як почалася тільки війна, а зараз далі люди стали чомусь озлоблені, ще більше злі, недобрі. Кожен би тебе з'їв. Я, звичайно, ті коментарі такі не звертаю, вже тепер навчився не звертати увагу, тому що багато є зависників, які завидують не зрозуміло чому. Зняти відео не так просто. Потім думаю, що лопатами блогери гребуть бабло. Ну, можливо, і так, деякі, можливо, і гребуть. Але я ж кажу, ті, хто гребуть лопатою, ті вам не скажуть усю правду, а скажуть тільки те, що ви хочете почути. І те, що ви потім підете купите. Якось так. Ну що, нема О, ні, ще один грибочок. Напевно, на закінчення. Оба, такий грибок. Підберезничок. Красота. Назбирали трішки. Зараз покажу вам. От така кількість. Тут, напевно, штук буде з 10-12. І все, можна помаленьку топати додому. Ну, якось так, друзі, сьогодні минув мій день. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився відео до кінця. Так як я вже привідкрив трошки таємницю тих тракторців, які у мене будуть, я ж кажу, це буде Європа 47, можливо, більше кінських сил, але поки що це будуть два 47 сильних тракторці. І Китай 45 кінських сил. Бюджетний Китай. Бюджетний. Но, на мою думку, той, який заслуговує більше уваги, ніж імениті 24-сильні, 35-сильні, навіть 40-сильні, можливо, тракторці бюджету до 10 доларів. Напишіть, до речі, в коментарях, як гадаєте, що це буде за техніка така. І я постараюся якнайшвидше, я думаю, протягом місяця поїхати оглянути цих три тракторця. До речі, один ще скажу з кабіною. Це взагалі круто. Тому що кажу, на відстані 100 км один від одного вони розташовані, а зараз поїздки це дуже дороге задоволення. У мене 2 літра, бензин, автомобіль, тому це не дешево виходить такі поїздки. Поїду, покажу, розкажу те, що хочу купити. Також напишіть, звичайно, на яку майбутню техніку було б більш цікавіше дивитися на моєму YouTube каналі, тому що потрібно вже розбавляти канал. Все-таки з Т25 я вже довго живу. Показав вам все, що він може, все, що він не може, крім оприскування і сівалки. Він справляється зі всім решти без проблем. Тому я думаю, що по Т25 вже все вичерпано, те, що я міг вам показати. Можна ще було б зробити з нього цукерочку і так, щоб він собі лишився як другий допоміжний трактор. Ну це нереально в наш час. Долар 41 практично. Ой, важко, важко. Тому в будь-якому випадку він буде продаватися. Достойний тракторець, який когось, надіюсь, буде радувати так, як радує він мене. Тому напишіть, який тракторець європеєць, но задньопривідний, чи новий китаєць 40, наприклад, 5-сильний. Що би вам було б цікавіше дивитися усю правду про дані тракторці. Це для мене дуже важливо. Також, друзі, ще хочу сказати, ніколи не звик просити, і таке ніколи не робив на своєму каналі. Хто бажає допомогти розвитку, а щоб канал становився все більш з якіснішим контентом, більш різноманітнішим. Хто дійсно має таку змогу, тому що зараз канал цей рік йде просто на ентузіазмі. Часу багато тратиш, взамін нічого не отримуєш. І цей час, який міг приділити сім'ї, ну або ще чомусь, тратиш для того, щоб вам робити, старатися хоча б робити так, як я сам знімаю, якісний контент. Тим більше завжди стараюся вам показати усю правду. Не знаю, все повністю до останнього слова розповісти. Усю правду така, яка вона є, навіть якщо вона шкодить мені. Усякі є люди, можливо, не все варто розповідати. Ну, але я така людина, тому розказую так, як воно є. Тому, в кого є така можливість і в кого є таке бажання, буду радий любій допомозі. Під відео все буде написано. Якось так, друзі. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.